Vadym Parnytskyi, прошу. Прошу подготовить презентацию в презе, запускать.
Так, усім доброго дня. Мене звати Vadym Parnytskyi, я представляю компанію UDP. І якраз сьогодні хотів вам розказати, як ми застосовуємо BIM-технології і як нам допомагають продукти Autodesk, такі як, наприклад, bim 360, у впровадженні цих технологій. Тому поїхали. Спочатку представлюся. Трошки про себе. Моя кар'єра розпочалась з того, що я був будівельником і потрохи-потрохи, скажімо так, і розумів доцільність того, що потрібно більше цих візуальних моделей, щоб більше представляти, що ж нам будувати. І я їх просто почав з 2D-креслень піднімати прямо на будівельній площадці, щоб зрозуміти, де у мене буде отой клеш, який прийдеться людськими руками, скажімо так, бити, різати бетон. Тому таким чином я і попав у проєктну компанію, де вже займався BIM, а згодом і в компанію девелоперську, де якраз і впроваджую ці технології. Про UDP. Про UDP насправді можна якраз всю презентацію розказувати, але тут я пробіжусь дуже швидко. UDP – це Ukraine Development Partners, яка заснована у 2002 році і яка в основному зосереджується на потужних проєктах, такі як UNIT City, і не тільки в Києві, а й в інших містах України, що немало важливо для розвитку цілісної економіки України. І це є топ, не знаю, девелоперів у Києві. Скажімо, реалізованих проєктів по Києву також дуже багато, теж бігло пройдемося. І вже на цей час це близько 1 мільярда доларів інвестицій у якраз таку забудову. І так як я говорив, окрім того, що розбудовується UNIT City, то у нас ще синхронно зараз у Львові будується і водночас і проєктується, тому що там теж розподілено офіси і житло, так само у Львові і у Харкові щось подібне до того, що є зараз в UNIT City. Так. Це наші нагороди. Ну і про те, яке охоплення взагалі BIM на даний час є у компанії UDP.
Так. Тут будуть невеличкі просто картинки з того, що у нас якби реалізовано. Тобто ми, починаючи з ідеї, коли у нас просто є ідея від проєктувальника, він її вже нам транслює у відповідні BIM-моделі, з якої вже можна якісь там невеличкі, ну, самі основні техніко-економічні показники порахувати, що немало якби важливо. І саме теж важливо це оцю картинку показати замовнику і сказати, чи вона йому все ж таки підходить, чи треба видозмінити концепцію в якомусь іншому напрямку. В цьому BIM це вже на старті допомагає. Далі це концептуальне проєктування. <clears throat> Ось, наприклад, у нас UNIT City School якраз зараз вже будується, четвертий поверх моноліту вже бетонується. Архітектурне проєктування. Давайте тут пробіжимося. Конструктивне проєктування, в тому числі і арматура, яку можна порахувати, і, скажімо так, це дуже допомагає, тому що прораб такий: ага, мені там на два поверха стільки-то арматури, зайшов в модель, взяв специфікацію і вже дав заявку на відділ закупівель. Інженерно-технічне проєктування, тобто вся комунікація в моделі. І, само собою, зведена BIM-модель, де об'єднується це все в один комплекс, і який можна переглянути прямо на будівельному майданчику. І якраз як модель у нас застосовується на будівництві. З експлуатацією, скажімо так, ще не почати край роботи, але з того, що ми вже можемо дати, це ті ж самі BIM-моделі, які в нас вже є готові в процесі проєктування. Їх тільки адаптуємо під те, що в дійсності відбулося на будівельній площадці, тому що зміни все ж таки можуть відбутися. І, по суті, вони залишаються просто в якості того, що ми даємо доступ експлуатаційній службі, яка їх відкриває і при потребі щось там дивиться. Більше тісної реалізації у виді експлуатації поки що на даний час, на жаль, немає. Ну, плюс віртуальні там тури, де там можна щось підписати в такому ключі. Які були задачі і як ми їх вирішували за допомогою того самого BIM, за допомогою продукту bim 360, це хмарне сховище. Я думаю, звісно, всі в курсі. І давайте по порядку.
Перше, з чим ми зіштовхнулися, і, як я думаю, до цих пір більшість компаній, це те, що інформація, де зберігаються проєктні дані, вона знаходиться в різних місцях. В когось на пошті, на сервері там, чи на Google диску у замовника, у проєктувальника, і знайти якусь актуальну версію чи там ще щось доволі важко. Тому всього цьому ми позбулися і повністю зі всіма проєктами перейшли на bim 360. І я вважаю, що це дуже добре. І не тільки я. Друге, це в який би ми проєкт не зайшли, щоб у нас була єдина стандартна, якби, стандартна система даних. Тобто проєктувальник заходить на один наш проєкт, там знайоме для нього середовище, заходить на інший проєкт, в нього теж знайома картина, він знає, куди йому зберегти дані. І, відповідно, так же само і наші працівники теж до цього привикають. З цим ми теж розібралися. Третє – це зручність перегляду цих же самих моделей, креслень і тому подібне. Не заходити на bim 360 і шукати якусь там останню версію, і де ж то в мене там зміна, а зайти просто з телефона чи з планшета і відкрити дійсно актуальне креслення, актуальну модель, тому що ми можемо говорити дуже довго про те, що да, BIM нам допомагає, але якщо будівельник хоча б раз зайде на bim 360 і у нього там буде щось неактуальне, він відкриє, побудує по цьому, а потім йому скаже: чувак, ти все ж таки взяв неактуальне, то він більше не зайде в цю програму. Тому це треба точно розуміти, що це повинно бути забезпечено і, ну, якби дуже чітко контролюватися, щоб був там все ж таки порядок. Тут один момент, що коли ми заходимо з планшета чи з телефона, дуже зручно робити отакі лінки. Вони поки робляться в Autodesk bim 360 ручним методом, але вони допомагають самому будівельнику клікнути на ростверок там монолітний 7.2 і перейти відразу на креслення, щоб зразу його там провірити чи почати армірувати. То, що якраз я говорив, це про зміни і де ж та актуальна зміна. Цей процес завдяки bim 360 контролюється, тобто ми бачимо, яка зміна у нас була затверджена, яка була відхилена, і відповідно, якщо ми їх зберігаємо в папку, яку даємо вже доступ для будівельників, так, для роботи, то він не задумується, де йому там знайти останню версію. Фактично він просто відкриває потрібне креслення, Ту ж саму модель, вона теж є на bim 360 і відразу працює з даним листом. Якщо комусь і дійсно комусь треба буде зайти і подивитися минулі версії, там минулі зміни, ця можливість теж без питань якби є. П'яте – це комунікація в одному середовищі. Дуже важливе, взагалі питання комунікації проєкту – це мега важливе явище, яке дуже часто нарушається, так як багато є месенджерів, вайбери, ватсапи, пошти і тому подібне. І насправді це і добре, і дуже зле, тому що ти написав комусь повідомлення, вже не знаєш, де його шукати, в який месенджер тобі відкрити, щоб знайти якісь там, не дай Боже, що тобі проєктну документацію там скидають. Тому ми цього теж позбулися, і вся комунікація у нас відбувається також в одному середовищі. Тут і проходить і проєктне погодження, тут і ми робимо зауваження. По суті, та ж сама логіка, що і Ярослав показував, як і реалізована в Autodesk Construction Cloud. І тут якраз по цьому аркушу видно, як дійсно ця комунікація і відбувається. І я вам скажу, коли, наприклад, в середині проєкту у тебе міняється ГІП, а таке трапляється, да, і він коли приходить і дивиться на все оцей тришняк, <laughs> скажімо так, з проєктом, як він так може сказати, він розуміє, скажімо так, відразу якби може чуть-чуть почувствувати, де зараз є проєкт, на якому етапі, і які там питання вирішились, і яким чином. Тому що вся історія якби цих погоджень зберігається в одній системі. Бо тому що якщо йшли там якісь погодження на пошті, і коли людина там звільняється чи там ще переходить на інший об'єкт, то вся пошта його може просто видалитись і вже ніхто не буде знати, що там намудрували. Це якраз я хотів показати, що ми в bim 360 застосовуємо Reviews, Transmittals. Reviews – це інструмент, який допомагає нам контролювати погодження проєктної документації. Це фактично, коли проєктувальник бере файли, в тому числі там моделі, і відправляє його по готовому шаблону, в якому передбачені, хто ці креслення буде дивитися. І відповідно, коли ми там щось пишемо чи там реагуємо на це креслення, він отримує то, що його файли відхилено, і він там, наприклад, може внести зміни і повторити цей процес, допоки файли не буде затверджено. Коли файли затверджуються, тільки тоді вони беруться в роботу і, відповідно, з ними вже можуть працювати будівельники.
Transmittals – це фактично інструмент, який допомагає просто зафіксувати передачу документації будь-якої. Чи це може бути модель там на старті, яка там йде від концептологів, чи це може бути якесь технічне завдання, чи це просто може бути в якості накладної. От ми використовуємо, коли отримали якусь проєктну документацію, ми просто її там відправляємо будівельникам і фіксуємо факт передачі. До речі, раніше це робили з допомогою накладної. Цього зараз ми позбулися. Ось так воно відображається. Тобто transmittal, де пишеться якийсь там коментар, і відповідно видно, хто його відправив і конкретно яким людям. Ну і issues – це то, що якраз про комунікацію, тобто є якийсь тип, показує, хто зробив даний issues і конкретно чого він стосується, це для додаткової такої фільтрації цих запитань. Ну і в даному issues описують уже саме запитання, процес і тому подібне. Дані issues з bim 360 неможливо ні підкоригувати, ні видалити, ні ще щось з ними там якусь провести махінацію. Все, що написав, все, що сказав, скажімо так, записано в системі і нікуди від цього не дітися. Так, це тільки шосте, да. А ще один кейс, який ми реалізовуємо поки що на двох об'єктах, але плануємо далі більш масово використовувати, це то, що беремо, робимо проліт з квадрокоптера, і на основі цього у нас є фактично дуже детальний ортофотоплан, і в даних слайд назад, і невеличка така 3D-модель фактичного того, що відбувається на будівельній площадці. За допомогою цього ортофотоплану можна дуже, в принципі, швидко поміряти, там, скільки у вас там було покладено плитки, чи яка там довжина, ширина ростверка, і більше того, bim 360 дозволяє відразу порахувати і його площу. Скажімо, для грубих розрахунків це більше, ніж годиться, і це ми вже також застосовуємо. До речі, тут же і відео, а звук можна додати? Яке теж показує процес, получається, того, як заодно, поки ми знімаємо одне, то і створюємо невеличкі такі відео для презентації і тому подібне, щоб, по суті, відобразити ход проведення будівництва. Безпосереднім замовникам такий формат доволі зручний.
Їдемо далі. Так, сьоме, це те, над чим ми працюємо і те, в якому напрямку рухаємося, це застосування 4D-планування в будівництві. І в цьому теж є якийсь, скажімо так, поштовх. І для двох об'єктів ми це застосовуємо, для одного більш якби масово. І я вам скажу, що 4D насправді технологія не є складною. Береш модель, береш календарний графік з Microsoft, завантажуєш його в navisworks і просто присвоюєш моделі. Ну, це одне, коли ти бачиш, що заплановано і будується. Ну, набагато важливіше і корисніше, коли ми додаємо туди даних з будівельної площадки, що як робилося дійсності там. І от ці дані стало так, ну, складно збирати з будівельної площадки, але є, знайшли методи. І тоді ти бачиш дійсно картину, наскільки будівельна площадка випереджає графік, чи навпаки запізнюється. І це став зараз у нас дієвим інструментом для того, щоб показувати, наскільки критичними були якісь певні моменти і де ми зараз якби знаходимося і, скажімо так, що планується там на наступний місяць. Цей кейс доволі часто застосовується кожної п'ятниці. У нас на будівництві йде така нарада загальна, і фактично кожного разу там представлені якраз таки звичайні фотографії, інколи вони супроводжуються відео, як все ж таки там буде на протязі наступних там тижня-два будуватися об'єкт і які були критичні точки стосовно цього. Восьмий кейс – це застосування класифікаторів у моделей на стадії ескізного проєкту і на стадії П і РД. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що щоб зробити дійсно дієвою технологію 5D, коли ми можемо взяти об'єми з моделі і помножити їх на вартість там розцінок виконання певних робіт чи матеріалів хоча б, да, ми повинні дуже вміло видьоргувати ці об'єми з моделі, тому що ну, якість проєктування у нас в Україні ще, ну і взагалі, можливо, навіть в світі, все ж таки потребує більшої якості, то тут є якраз таки проблема в тому, що потрібно вводити класифікацію. Що це мається на увазі? Це коли ми ті ж самі стіні, чи там перекриттю, чи якомусь іншому елементі ставимо код, що це дійсно стіна, і ми по цьому коду, ну, мається на увазі монолітна там стіна, і ми ставимо 5.7.2, от тільки в цьому аспекті, і пишемо, що це монолітна стіна. І такий класифікатор дозволить потім в цій ж самій програмі navisworks по цьому коду взяти і виділити все, що стосується монолітного каркасу, і миттєво Миттєво порахувати об'єм бетона. Це дуже цінно і насправді <coughs> потенційним замовникам, девелоперам це якраз саме важливіше, що може бути – гроші. Тому їх, скажімо, об'єми нам треба навчитися рахувати швидко, множити їх на вартості і видавати вартості об'єктів. Не скажу, що тут у нас все хорошо, з цими класифікаторами багато роботи. Більше б того було б краще, якби поєднати зусилля і всім разом зосередитись на класифікаторі одному, а не щоб проєктувальнику там давати там UDP свій класифікатор, Ковальська дасть свій класифікатор, і ці проєктувальники скоро, там, не знаю, з дуба впадуть від кількості тих класифікаторів. Тому роботи тут всім багато. Ну і дуже важлива тема – це якраз то, що треба підготовити моделі до експлуатації. Маю на увазі, що не просто дати модель, отак як у нас там bim 360 крутиться чи navisworks, тому що такі моделі не будуть дійсно дієвими і ефективними для експлуатації. Тобто потрібно зрозуміти саме їхні потреби і ці потреби тільки і відобразити там якомусь окремому продукті. В цьому ключі в нас якби було два направлення, з якими ми працюємо, але в якості конфіденційності прийшлося їх видалити. І насправді дякую за увагу. Це все. Є, можливо, запитання в залу? Діма?
Спасибо, Вадим, что пришел, поделился своим опытом. У меня пару уточнений, потому что ты сказал. Во-первых, там хотел поправить, автоматически можно делать ссылки на лист для тех, кто работает в Revit. Так что, если нужна подсказка, обращайтесь, я подскажу, как это сделать. Второй вопрос, он такой немножко съерничать. Почему вот ты сказал, что должен быть порядок, порядок, в принципе, в bim 360, да, потому что, чтобы вы доверяли пользователи. Ну, просто вопрос немножко шуточный, почему тогда до сих пор пользуются чертежами, ведь там тоже не всегда порядок и не всегда тоже могут построить по актуальному чертежу. Вот риторический вопрос. А третий вопрос настоящий, это насколько готовы сейчас ваши подрядчики по поставке оборудования и строительные компании, которые архитекторы, там, расчетчики и так далее, насколько они готовы к взаимодействию, насколько большой разрыв в понимании задач друг друга у них?
Дякую, Діма, за запитання. Стосовно автоматизації, ну, лінків, то я згоден, так є, якщо з Revit експортуєш, якщо там використовуєш файл PDF, то цієї автоматизації, здається, немає. Ну, але перевіримо, дякую. Стосовно другого, це було по чертежам. Ну, скажімо так, ніхто не відмовляв якби у тому, що є закон, який потребує того, що повинно бути, ну, ще в бумажному форматі. Ну і все ж таки вернемося до реальності, а реальність яка, що тому ж самому будівельнику, який там надягнув рукавиці зимою, пішов працювати, витягувати смартфон і дивитися, яка там арматура чи планшет, явно не той кейс, тобто воно так не працює. Все ж таки він бере чертеж, розкладає його, дивиться, і більше того, ці чертежі можуть ще там ламінірувати, щоб воно не розкисало на дощі. Тому що все ж таки зручність в аспекті перегляду креслень роздрукованих ніхто не вертав. Вони так і до цих пір є. Але то, щоб звіритись і плюс роздрукувати актуальні креслення, перепровірити себе, допомогти подивитися модель, щоб вона допомогла, це вже плюс кейси, які вже якби дають користь. Скажімо так, це науково-технічний прогрес, який повинен ще розвиватися, і поступово він набуде того, що будемо ходити тільки з електронними кресленнями. І третє, дозволь, яке запитання третє? А, зрозумів. Ну, взаємодія тут наступного чину, починаючи від проєктування того, що треба створити BIM-моделі, взагалі BIM-продукт, то у нас тут насправді теж є в цьому розрив. Дійсно, ми там стараємося видірнути з ринку самих передових проєктувальників і як би там не було, вони створюють для нас там BIM-продукти, які ми далі можемо використовувати. Але в ключі того, чи їх вистачає, я б сказав, що не вистачає точно, тому що, ну, є то, що є в нас такі проєктувальники, які працюють вже з нами з руками. Більше того, вони і проєктують, вони і монтують, що дуже для нас корисно. То їм якби цей перехід на BIM-середовище чуть-чуть стає важчим і в тому ключі, що приходиться їм допомагати ну, в тому, щоб це продукт створити. І стосовно поставщиків іменно оборудовання, то тут такої взаємодії BIM-моделі, поставщики оборудовання, на жаль, поки немає.
Пока наши зрители здесь думают над вопросами, я задам вопросы с YouTube-трансляции, которая, кстати, целый день сегодня ведется. Константин Черников спрашивает, дрон с РТК?
Ні, не з РТК.
Ну вот, Константину ответили. И Алексей Соколовский спрашивает, все ли подрядчики работают с вами в BIM и есть ли еще такие, которые не работают в BIM?
Да, я вже відповів от Дімові, що не всі працюють BIM, є частина підрядчиків, які працює з нами як партнери вже довгий час, і вони активно обучаються цьому, і буває дуже часто ми проводимо теж, як от Ярослав сказав, навчання для таких, якраз таких підрядників.
Спасибо. Есть вопросы?
Чи є у вас на об'єктах VDC-координатори та BIM-кіоски?
Ні, у нас немає BIM-кіоска. Ну, запрос такий був від, якби це, і я скажу свою позицію щодо BIM-кіоска, що насправді це хороша штука, але в певних аспектах. Перше, виходить, що я хочу якби забезпечити, ну і вся якби наша команда, це то, щоб взагалі ресурс там зберігання даних, де ми заходимо, щоб це вже був як BIM-кіоск і той же самий телефон, ти відкриваєш і дивишся, там актуальні ті ж самі моделі і креслення. Тобто, в принципі, той же самий прораб, у них є там комп'ютери на самі ж прорабські, є монітори теж великі, в які відкриваєш модель, ну я це не називаю BIM-кіоска. Є у нас VDC, ну, у нас якби BIM-координатор, який фактично перевіряє BIM-моделі і якраз займається 4D-плануванням, і він якраз збирає актуальні дані зі будівельної площадки. От в такому ключі.
Вадиме, привіт. В мене тут коротенький коментар і питання. Почну з коментаря щодо передачі проекту в безпаперовому форматі. Хочу нагадати, що ще в 2019 році, здається, BIM Community внесла правки в 45-й наказ та 560-ту постанову, де дозволяється передавати проект виключно в електронній формі з застосуванням електронного підпису. До речі, там уже скоро буде реліз оновлення ДСТУ по оформленню та ДБНу про склад і зміст проектної документації, там це також має бути зазначено. Тому тут уже питання виключно в договорних відносинах між замовником та виконавцем. І питання щодо класифікатору. Який саме ви класифікатор використовуєте, чи ви самі його розробляли під себе з нуля?
Дивись, з класифікатором така історія в наступному. У нас є бюджетолог, яка вже руками рахує об'єкти для компанії і доволі чітко. І фактично у неї вже є сформований класифікатор цих всіх систем, що моноліт у неї там 5.0, кладка в неї там 6, ну і пішло-поїхало. Тобто я точно не пам'ятаю, які там коди. І ми, по суті, в аспекті компанії взяли ж її класифікатор як за основу для того, щоб представляти уже до BIM-моделі. Чому? Тому що, виходить, ми ж їй ж даємо об'єми, вона їх вже ж має на них якусь розцінку, яку вже може рахувати. Тому от така ситуація. А стосовно кейсу з експертизою, вважаю, що це супер, ну, класно, коли в електронному вигляді, і більше того, можна, до речі, у нас був один об'єкт, де ми підключили іменно експертизу, причому державного рівня, і до bim 360 вони нас там крутили моделі. Я навіть запропонував іменно на них якийсь шаблон погодження там зробити, щоб вони там його якби давали коментарі. І коментарі вони давали, шаблон трошки неправильно там використовували, але менше з тим, вони потім на конференціях розказували, що вони працювали вже в BIM, так що це вже такий невеличкий прогрес в цьому аспекті. Але в цілому, якби от всім так націлено йти в цей напрямок, то було б непогано, щоб не вести оцеї тони інформації в експертизі. Доволі часто ж буває так, що там треба щось переробити, ну, абсолютно мелоч, і знову вона печатається, і знову везеться, так що це дуже-дуже, ну, треба в цьому напрямку працювати. Хочу сказати, що якраз таки от, дійсно з такими продуктами, іменно хмарними сховищами вдалося дійсно тони вже, напевно, бумаги зекономити, тому що вона не печаталася, а кожного разу просто обновлювалася на тому одному ресурсі.
Спасибо.
Так, всім дякую також.